Вже щедрик над планетою лунає, і дзвоники в людських серцях дзвенять. Святе Різдво у кожен дім ступає, і до дорослих йде, і до малят. Різдва святого свічка запалає у кожній хаті, де смачна кутя. Окопна ж свічка душу зігріває солдата, береже його життя. У домі тепло, затишно, родинно, 12 страв, але не та кутя. Болить душа за рідну Україну, за тих, хто віддає своє життя. І ще одна свіча горить, ні, плаче воском за тих, хто з Богом розмовляє вже, за тих, хто стали вже небесним військом. І цей вогонь не гріє, а пече. Та все ж у небі зірка засіяла, і нова радість на весь світ зійшла. Тож діти щебетали і співали, і славили народження Христа. Розсипалися українські мрії дитячими малюнками, листами і стали втіленням крилатої надії, і виллялись дитячими словами. Я хочу, щоб вернувся мій татусь. Нічого мені, Господи, не треба. До мене хай повернеться дідусь. Найбільший це буде дарунок неба. А я чекаю, щоб приїхав син з того болота, від мишей, з окопів. У мене ж він однісінький, один достатньо героїчних цих уроків. Для чоловіка накриваю стіл. Без нього у сім'ї немає свята. Нехай до кожного летить різдвяний дзвін, до кожного українського солдата. І в нас в ліцеї вогники горять. Ялинка синьо-жовта зустрічає.
Чекають подарунки всіх малят. І щедро Миколай усіх вітає. Йому співаєм радісних пісень, свої дарунки у портфель складаєм, а звідти дістаємо у цей день шкарпетки теплі ЗСУ ми надсилаєм, а ще смаколики й тепло наших долонь. Про них ми щосекунди пам'ятаєм. І зіркою Різдва усі гуртом для них, для ЗСУ ми всі співаєм. Бажання новорічне загадаєм одне для всіх, для нас усіх єдине. У мріях перемогу зустрічаєм. Нехай не плаче Україна на колінах. Нехай несеться світом коляда, Син Божий народився, величаєм. Бо істина незмінна і свята, нам, українцям, Бог допомагає. Син Божий народився, радість нова, і Україна переможе теж. Ми, українці, не окраїна, основа, і роду нашому немає в світі меж.
Слава Україні!